Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті цими вихідними пройшов турнір з дартс в рамках Veterans Family Games. Участь у змаганнях взяли понад сотні гравців, серед яких були діючі військові, ветерани, а також члени їх родин. І сьогодні ми про це поговоримо більш детально в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала учасниця турніру Марія Паєцик. Пані Марія, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше от про сам турнір, у якому форматі він проходив?
Це один із етапів ветеранських ігор, які проходять кожні два тижні. Зібралось, ви вже сказали, більш ніж сто людей. Особливої підготовки не потребували. Тобто, хто вміє дартс, ті прийшли пограти.
Угу. А як, по командах чи по одному, як це все відбувалося?
Команд не було, було категорії: чоловіки, жінки, діти.
Угу. Угу. І діти навіть також брали участь?
Да.
І як у дітей виходило?
Дітей було небагато, але виходило у них добре.
Добре, а з якого віку можна було?
Там не з віку, а з росту.
А, з, з, за зростом.
Взагалі на іграх можна брати участь з десяти років.
Угу. З десяти років.
З десяти до шістнадцяти років, але в дартсі було поділення по зросту.
Угу. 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 Так, це виходить більше сотні людей, це сюди входять і чоловіки, і жінки, і діти. Розкажіть, будь ласка, хто ж переміг, хто посів призові місця?
Серед чоловіків посіли місця Тигієв Ренат. Інші були, я вже не пам'ятаю, а серед жінок Шклярук Наталя, а серед дітей це нашого ветерана син Георгій Лаєвський.
Угу. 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 Нічого собі. Тобто е, можна було прям всією родиною з маленькими діточками реально класно провести час.
Так, тато теж брав участь, і, але не зайняв нічого.
Угу. Угу. Ну, у будь-якому випадку участь, я думаю, це також е, допомогла їй підняти настрій, просто весело і корисно провести час на свіжому повітрі. Е, е, в залі, так?
Але ми були в залі.
А, в залі займалася. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, де, в якому залі?
Змагання проходили в десятому Д С Ш, в тому ж залі, де ми і займалися футболом, верніше змагалися по футболу.
Угу. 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 Угу.
Були п'ять мішеней, І у чоловіків було більше місця, бо чоловіків було більше, а діти і жінки на, змагались на двох стендах.
Угу. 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 Е, так, а от розкажіть, будь ласка, чи е, ви вперше займались дартсом, чи колись уже був у вас такий досвід?
Я змагалась вже третє, але я не перемогла, хоч і намагалась.
Угу. Угу. Ну, нічого, у будь-якому випадку це також досвід.
Ну, тут, крім, крім того, що везіння, також досвід.
Угу.
Ті, хто хоч трішки займається більш-менш, ну і результати кращі.
Угу. Угу. Так. Е, розкажіть, будь ласка, чи виникали от якісь труднощі от під час самого турніру або під час там підготовки, можливо, ну, якоїсь мінімальної навіть?
Ні, труднощів не було, тому що це не, не травматична гра.
Угу.
Головне відійти, <laughs> відійти, щоб дротиком нікого...
Угу.
Ну, да, правила безпеки соблюдати, і все буде нормально.
Не зачепити. Угу. Угу. Е, так, е, а от стосовно от атмосфери, яка панувала атмосфера? Було чимало учасників, але які, в принципі, ось між собою як відносини були з учасниками?
Атмосфера була гарна, завжди ігри, це збирається наша родина ветеранів. Іноді приходять деяких, яких ми не знаємо, але все одно костяк – це ті, що наші ветерани ходять на всі змагання.
Угу. Угу.
І приході, добре те, що приходили з дітками, з онуками, і навіть ті, хто не брав участь, прийшла сім'я.
Угу. Угу.
І, а також ті, хто постарше діти, то ті також приймали участь.
Угу. Е, так, а от ви як активний вже такий учасник ігор нескорених, ви вже <clears throat> достатньо давно берете участь у всіх змаганнях. Розкажіть, будь ласка, трохи про попередні.
Попередні, ну, для мене запам'ятався перший раз, тому що <laughs> перший раз особливо не трену, не тренувалась, тому дивилась, думаєш, де ж, як, а потім вже, коли нас трішки потренували, було легше.
Угу.
І тому запам'ятався перший, а далі все ж було легше, цікавіше.
Угу.
Прийшла наша родина, ми, чоловік змагався, я змагалась. Ну, змагалась не на призові місця.
Угу. Угу. Ну, у будь-якому випадку всі разом е, провели активний і корисний час. А скажіть, от як, на вашу думку, спорт допомагає, ну от спорт же не лише фізично допомагає нам, правильно, а й морально.
Так.
От як, на вашу думку, от саме в моральному плані допомагає спорт?
Ну, це моральна розгрузка, моральне, моральний відпочинок. Да, це треба було раніше встати, в суботу прийти, зареєструватись, але всі приходили з таким гарним настроєм.
Збирались з радістю. Знову було урочисте відкриття, нас привітали. Я думаю, це всім подобається. Всі стояли і приходили з гарним настроєм і ходили також з гарним настроєм.
Тобто всім було весело, так сказати, так?
Так.
Угу. А які змагання плануються наступними, чи будете ви брати участь?
Наступні змагання будуть по веслуванню на тренажерах на чотири хвилини. У нас їх буде два рази, одна хвилина і чотири хвилини. Ну, поки що планується через вихідні на чотири хвилини.
Угу. Будете брати участь.
Так, я буду брати участь, це не дуже легко, але будемо намагатися.
А раніше колись брали участь саме от у веслуванні на тренажерах?
Так, я брала, але це ще раз кажу, що це не так вже легко.
Угу. Угу.
Це, ну, щоб виграти, треба, щоб добра була фізична підготовка.
Угу. Так. Ну, у будь-якому випадку вже зовсім скоро почнеться якась е, підготовка, правильно, до цього змагання? Так?
Ну, особливої підготовки немає, тобто приймати участь в тренуваннях в, в, в будь-якому виді спорту, і це вже є тренування.
Угу. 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 Так, чудово. Ну що ж, пані Марія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. А вам бажаю успіху у наступному змаганні, щоб ви обов'язково посіли також призові місця.
Дякую. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марія Паєцик, яка брала участь у змаганнях з дартс в рамках Veterans Family Games. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Свої вихідні родина Климових вирішила провести в активному русі, долучившись до змагань із дартсу в рамках вже традиційних для Кривого Рогу Veterans Family Games. Батько Дар'ї – ветеран бойових дій, мав на фронті контузії. Спорт для нього та родини – чудова можливість реабілітації та спілкування із однодумцями.
У мене не дуже виходить в яблучко кидати. Це мій не перший досвід, але я дуже давно цим займалася. Треба, щоб було різке попадання, ну, різкий удар, так сказати.
Започатковані Радою оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом Veterans Family Games – це чудовий привід для зустрічі та спортивних змагань колишніх та діючих учасників бойових дій. Спорт – кращий варіант для активного дозвілля та відпочинку душею та тілом.
Дякую всім, хто сьогодні прийшов на, на черговий етап наших змагань. Побажати всім гарного настрою, задоволення від спілкування, Тому що Veteran Family Games – це не про спорт, це про реабілітацію, це про дружбу, це про велику родину, ветеранську родину.
Цього разу позмагатись в дартс на Veterans Family Games зібралось більше сотні учасників. Подібні заходи в повній мірі дозволяють об'єднати людей, відволіктися від жахіття війни, допомагають реабілітації та адаптації наших захисників. Постійне зростання кількості залучених – красномовне свідчення затребуваності ветеранських ігор у криворіжців.
Не лише матеріальна та соціальна підтримка, а й психологічна, фізична реабілітація. Це такі важливі складові великої програми, яку реалізує Рада оборони Кривого Рогу та міська влада. Ми бачимо, що кожні два тижні велика ветеранська родина Кривого Рогу збирається на Veterans Family Games. І дуже приємно, що постійно збільшується кількість учасників і ветеранів, і членів їх родин, і тих захисників, які зараз захищають нас.
За підсумками змагань переможці отримали по п'ять тисяч гривень, за друге місце – три тисячі гривень, третє – по одній тисячі гривень. Цьогоріч Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять п'ять проходять кожні два тижні і триватимуть аж до двадцять другого грудня. Щоб взяти участь в іграх, зареєструйтеся в спеціальній Google формі. Також пройти реєстрацію можна і в день проведення змагань. Дізнатись деталі та додаткову інформацію можна за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.